Я співатиму тобі, Господь, все моє життя. Господь, лиш тобі співає вся душа моя.
Я співатиму тобі,
Я співатиму тобі, Господь, все моє життя.
Ісус,
Господь, лиш тобі співає вся душа моя. Поклонятимусь тобі, Господь, все моє життя.
Ісус,
Господь, лиш тобі вклонятись буду по всі дні. Поклонятимусь тобі, Господь, все моє життя. Господь, лиш тобі вклонятись буду по всі дні.
Величатиму тебе,
Величатиму тебе,
мій Господь,
Господь, все моє життя. Господь, величати буду я тебе завжди.
Величатиму тебе,
Величатиму тебе,
мій Бог,
Господь, все моє життя. Господь, величати буду я тебе завжди.
Величатиму тебе, Величати
Величати буду я тебе завжди.
Тобі слава, Тобі хвала, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, сідайте на хвилин десять-п'ятнадцять, ми будемо йти до завершення. Будь ласка, Олександр, дайте мені мою Біблію. Е, хочу сказати для тих, хто переживає, коли служіння закінчиться, я скажу, що я останній. Після мене вже ніхто проповідати не буде. Але я хотів би, щоб ви трошки набралися терпіння і почули різдвяне післання. У мене є питання до вас. Хто сьогодні із вас отримав якесь повідомлення на свої гаджети? Яке повідомлення в основному? О Різдві, про Різдво Христово. Сергій, скажи, будь ласка, ти уважно читав повідомлення? Тобі було приємно читати? І тобі було приємно, хто тобі, да, це повідомлення, да? І є такі повідомлення, які я зберігаю. Сьогодні, ну я не обманюю вас, десь сто двадцять, може сто тридцять. Якщо взяти Телеграм, Вайбер, то десь, ну, сто тридцять повідомлень я сьогодні отримав. Були дзвінки, звичайно, де і люди, вони, вони далі йдуть, ніж просто картинку присилають, вони ще дзвонять. До речі, Сережа Бахмут, дуже цікаво, що твоя бабуся перша мене привітала з Різдвом. Ну, я не, не вважаю дружину мою, яка мене привітала. І так цікаво, що цей номер був не підписаний. Я дивлюсь, якийсь незнайомий номер. Алло, і я чую, що бабушка Ніна, бабушка Сергія, Макара, Ваня є? Нема. І знаєте, ну, було приємно. А ось я до чого веду, що є і повідомлення, які ми зберігаємо. Дівчата, зараз буде дуже цікаво. А які повідомлення ви зберігаєте? Такі гарні дівчата сидять. Від хлопців, да? Та ну що мені розказуєте? Я вам скажу чесно, коли моя дружина ще не була моєю дружиною, вона писала мені повідомлення. Знаєте, тоді ще мало було вайбера, телеграму. Я зберігав смс-ки. Перша моя смс була моїй дружині, це було сім смс в одній. Дуже багато слів, а відповідь була дуже коротка. Одна смс, три слова. Я хочу сьогодні, щоб ви зберегли в своєму серці повідомлення, знаєте, від кого? Від Бога.
І це перше Івана, четвертий розділ, сьомий вірш. Я хочу сьогодні свою коротку проповідь, я дивлюсь на години, не переживайте. Я спеціально повісив години туди, щоб я бачив, коли треба закінчувати. Я хотів би сьогодні коротку проповідь назвати «Наслідки Макар», наслідки Різдва Христового. Перше Івана, четвертий розділ, сьомий вірш, у нас є можливість Біблію виводити на екран. І тут написано дев'ятий вірш. Божа любов до нас виявилася в тому, що Бог послав свого єдинородного Сина у цей гріховний світ, щоб ми через нього жили. Любов не в тому, що ми перші полюбили Бога, а в тому, що Він перший полюбив нас і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Амінь. Любов номер один проявилася в тому, що Він віддав. Знаєте, що я зауважив? Діти, молодь, старші люди. Любов, вона завжди віддає. Якщо любов, яка постійно бере і очікує, щоб брати, і розстраюється, коли не бере, це не любов, це егоїзм. Любов батьків до дітей, любов дітей до батьків, любов дружини до чоловіка, чоловіка до дружини, друга до друга, подружки до подружки. І все, коли в тебе є бажання щось віддати. Амінь. І таке, знаєте, не таке, що, знаєте, як ми кажемо народу, на тобі Боже, що мені не гоже. Правда? Коли ти любиш, ти щось хочеш віддати дорогоцінне. Коли я готував своїй дружині подарунки, вона ще не була моя дружина. У нас було побачення по телефону, бо вона за дев'ятсот кілометрів від мене жила. Але працювала нова пошта, в мене були друзі, які біля неї жили. Я їм давав завдання, перераховував їм гроші на карточку, вони допомагали мені робити для неї подарунки. Я робив найкраще, найдорожче, найцінніше. Бог віддав для тебе саме дороге. Ого! Ого! Ісуса Христа, Сина Божого. Амінь. Не подарунок, який сьогодні ми з'їли, хтось каже, навіть не сьогодні, а за півгодини. І їх уже нема. Одна коробочка залишиться, декілька днів постоїть, і потім ми її в піч, щоб вона розпалила на дрова. Номер два. Десятий вірш. Любов проявляється в тому, що Не нас полюбили першими, а що? Ми полюбили першими. Правда, приємно, коли хлопець перший робить крок до дівчини. Зараз і ми зараз живемо, трохи смішно мені, але це правда, що іноді дівчина робить перший крок. Ну що, ти вже мене візьмеш заміж чи ні? Півгода зустрічаєшся, то вже п'ять років. Ну що, будемо розписуватися. Треба чоловіка, чоловікам трошки давати смі-, сміливості. Любов, вона завжди перша, вона не чекає, колись хтось зробить перший крок. Навіть деякі люди кажуть мені, а що я буду з ним здороватися? Він, він зі мною не здоровається, і я не буду здороватися. Він не питає мене, як твоє здоров'я, я не буду питати, як його здоров'я. Це трошки попахиває, знаєте, егоїзмом. Божа любов проявляється в тому, що написано, не ми полюбили Його, а Він полюбив нас. І номер три. Кого полюбив? Яким, яких він нас полюбив? Давайте будемо чесними. Яких нас полюбив Бог? І хороші. Я кажу, до рани прилягай. Ну, да і гарні, да? Ні. Які ми були? Біблія каже, п'ятий розділ до римлян. Ми були грішні. Номер два. Ми були нечестиві. І номер три. Ми були із-за гріха немічні, нездібні на добрі діла. Хто із вас дуже сильно хоче обняти людину, від якої дуже сильно воняє? Ви бачите людину знайому, від неї воняє зловонням. І вона до вас тягнеться, щоб ви її обняли. А ви і що? Шарахаєтесь. Молодь розуміє, що є слово шарахатися, да? Правда, нас відпугує людина, яка грязна, яка, від якої воняє, яка, знаєте, волоси двісті двадцять у нього, тут дирка, тут дирка. Хоча буває така, знаєте, мода, щоб тут були дирки. Я не уявляю себе з дирками. Ви уявляєте мене з дирками? Пастора з дирками. А, може, вам було б цікаво, да? Якщо б я був з дирками. Ну, да. Я всю проповідь, да. А что пастор говорит? Ну, я не знаю, но я знаю, у него были дыры и семнадцать дырок на штанах, я насчитал. О, було б уважно, да? Друзі, Бог тебе і мене полюбив тоді, коли я був недостойний Його любові. Коли я, ну, наприклад, за мене, я не матюкався ніколи. Ну, трошки було, правда. Це я вже, бачите, збрехав. Але я точно не курив, не пив, не крав. Мені хлопці мої однокласники казали в школі, Саня, ну це дуже, я скучно по-українськи, сумне життя, коли ти не вкрав. Хто з вас сьогодні щось вкрав?
Ні, не у вас украли, а ви вкрали щось? Слава Богу, нема, да? І от, друзі, я до чого веду? Що ми з вами без Бога були дуже грішні. І Біблія каже, що всі згрішили, і всі, написано на російській мові, лишені слави Божої. І от Божа любов в тому, що Він, номер один, полюбив нас, віддав свого Сина. Номер два, Він полюбив нас першими. І номер три, Він полюбив нас тоді, коли ми були ще погані. Я ще раз доповню, знаєте, деякі люди, вони кажуть, ну я його полюблю тоді, коли він зміниться. Але Бог не чекає. Могилевська співала пісню «Полюби меня такой, какой я есть». Та ось Бог полюбив тебе таким, який ти є. Але хто мені дорослий, дорослий допоможе? Є така дуже гарна фраза. Бог любить нас такими, які ми є. Він приймає нас такими, як ми є. Але Він не хоче, що? Щоб ми залишалися такими, як ми є. І я знаю людей, яких Бог полюбив, коли вони курили, пили, матюкалися, ображали своїх жінок, ображали своїх дітей. На перше питання, за що їх любити? Але ці люди пережили Божу любов. І вони перестали курити, пити, матюкатися, робити гріхи. Хтось з вас, знаєте, є свято, погане свято, навіть я не хочу його свято назвати, Хеллоуін. У мене питання, хто знає і наслідки від цього свята? Я назвав свою проповідь «Наслідки Різдва Христового». Хто знає і наслідки від Хеллоуіну? Хто святкував? Ну, так, чесно, признайтесь. Хто мазався, красився, тикву ставив. Потім мама не може зрозуміти, де тиква, треба корову кормити, тикви немає. Хто? Не бійтеся. Знаєте, які наслідки? Хто знає наслідки Хеллоуіну? Номер один – страх. Тобі сняться ужаси. Номер два. Ти постійно відчуваєш якусь невпевненість. І номер три. Хто знає? Саме погані наслідки Хеллоуіну. Хто знає? Це коли молодь, діти закінчують життя самогубством. По новинам це ніколи не скажуть. По радіо ніколи не скажуть. Вчитель в школі, директор в школі ніколи не скаже, що хтось закінчив життя самогубством, тому що він святкував Хеллоуін. Це дьявольщина, це сатанізм.
Але в мене питання, які наслідки Різдва Христового? Коли людина святкує Різдво Христове, які наслідки? Можете мені підсказати, які можуть бути наслідки, якщо людина святкує Різдво Ісуса Христа? Допоможіть мені. Тут є віруючі люди. Ну, якщо Хеллоуін приносить страх, невпевненість, веде до самогубства, свято Різдва до чого веде людину? О, Ярослав каже, до благословіння. Ще які варіанти є? Хто сказав мир? Віктор Іванович, дякую вам. Мир, спокій. Сьогодні багато людей, вони не мають спокою і миру. В них є гроші, в них є машина, в них є дім, діти, чоловік, дружина, батьки, але миру немає. І знаєте, саме головне, що Різдво Ісуса Христа, воно приносить саме головне, сенс на цьому землі, або на російський смисл життя. І ось, закінчую свою коротку проповідь, я хочу сказати наслідки Різдва Христового. Номер один. Бог став до тебе і до мене дуже близьким. Колись Бог був десь далеко. Люди казали, десь там живе Бог, за облаками, десь між горами. Але на Різдво, бачите, плохо видно цю картинку, Ісус спустився на землю, щоб бути ближче до тебе. І коли Ісус ішов з землі після Воскресіння на небо, Він послав Святого Духа, щоб ми ніколи не відчували себе самотніми, сиротами, залишеними. Хто знає, де Христос поселився, коли Він пішов на небо? Ми знаємо, що Він поселився або родився в Віфлеємі, в хліву. Потім Він жив деякий час в Назареті, Він проповідував в Галілеї, Самарії, Іудеї. Але де зараз Христос живе? Хто знає? Де Він рождається зараз? Такі, знаєте, є і сьогодні вирази на Різдво. Христос нарождається. Де Він нарождається? А Бог його знає, да? В серці. Давайте разом скажемо, Ісус нарождається в серці. У мене питання, він, він, він у вас є? Є у вас Ісус Христос? Знаєте, люди кажуть, у мене Бог в душі. Це правильно. Але давайте скажемо, як узнати, що у людині в душі Господь? От люди кажуть, у мене Христос Бог в серці, в душі. Але людина матюкається, людина краде, людина не слухає своїх батьків. Маму посилає не за молоком, а десь інші місця.
І вона каже, я знаю Бога, я ходжу в церкву. Хіба може жити Господь в людині, яка матюкається, краде, робить погані діла? Живе там Христос? Ні. Тобто, коли Христос приходить в твоє серце, там происходить щось, що змінює твоє серце. І ти залишаєш матюки, сигарети, ти починаєш поважати своїх батьків, ти навіть починаєш робити домашнє завдання. Ніколи не робив домашнє завдання. Мама обманювала, да? І тут Христос війшов в твоє серце. І мама каже, о, ти домашнє завдання зробила. Так, а чому? Бо Ісус війшов в моє серце. Номер два наслідки. Приходить см-, е, сенс життя. Ти розумієш, для чого ти живеш. Ти живеш для Бога. Ти живеш для своїх батьків, для своїх рідних і близьких. І номер три. Приходить щасливе майбутнє. Артем, в тебе щасливе майбутнє. Давайте, дядь Са-, дядь Саша, розберемося з настоящим, да? Друзі, якщо людина приймає Ісуса Христа в своє серце, номер три, в неї є щасливе майбутнє. Навіть не тільки небеса, Царство Боже, а навіть тут на землі, в тебе є щасливе майбутнє. Коли ти з Богом, я правильно сьогодні сказав, твоє життя, воно яке? Благословенне, воно успішне. В тебе виходить робити уроки, домашнє завдання. В тебе виходить робити більше добра, ніж зла. Коли тобі люди кажуть, давай зробимо якусь пакость, ти кажеш, ні, я не буду цього робити. Я хочу мати щасливе майбутнє. Давайте ми з вами зараз підіймемося. Ми зараз будемо з вами молитися. Я хочу задати питання. Можете підняти руку, можете не піднімати руку. Хто хоче, щоб Ісус родився в його серце? Щоб Ісус війшов в твоє серце? Щоб коли ти підеш з цього місця, з цього храму, з цієї церкви, ти приїдеш додому і розумів, що з тобою Ісус. Немає пастора поруч, немає тих людей, які були в церкві, але є Христос. Є такі люди. Слава Богу, я бачу одну руку. Бачу ще одну руку. Не бійтеся. Я не кажу вам, хто хоче покурити, правда? Я не кажу, хто хоче робити якісь погані речі. Я питаю, хто хоче, щоб Христос війшов. Слава Богу, дякую вам, друзі. А хто хоче покаятися? Попросити, Боже, прости мене.
А ви яку хочете е, кімнату зайти? Там, де грязно, чи там, де чисто? Ви на яку хочете кровать лечь або на ліжко? Яке грязне і від нього воняє, чи на ліжко, яке там чисто і пахне? Правда. Ось треба, щоб Христос зайшов туди, там, де треба попросити в нього пробачення. Сказати: Боже, прости мене, що навіть під час проповіді пастора я сижу в телефоні. І моє лице не червоніє, рука моя не починає теліпатися. Для мене нормально, йде служба Божа, а я в телефоні вирішую питання, і рівень зараз в мене буде гри. Це дуже боляче. В храмі під час проповіді бути в телефоні. Друзі, ви ніколи мене не побачите в телефоні на службі. Ніколи. Бо я люблю Бога. Це храм, це церква. Я, може, не все розуміти, що тут відбувається. Може, я не всі погоджую, що тут відбувається, але я розумію, що це храм, це святе місце. Тут є Бог. І я, як пастор, я не хочу вам просто дати подарунки. Для мене це не проблема вам віддати подарунки. Я хочу, чесно вам сказати, я хочу вам більше дати. Те, що ви заберете з собою, і воно змінить ваше життя. Цукерки змінять ваш настрій на деякий час. Але Ісус змінить ваше життя надовго. Амінь. Просте відкриття. Цукерки змінять ваш настрій на деякий час. А Ісус змінить ваше життя. Повірте мені, я знаю, про що я говорю. Добре, я не буду вас просити виходити ще не наперед. Але ті, хто підняв руку, сказав: Господи, я хочу, щоб Ти війшов в моє сердечко, змінив мене. Давайте ми помолимося. Я буду молитися, ви будете за мною повторяти. Якщо ви не хочете молитися, ви можете не молитися, це ваше рішення. Але я вам точно скажу, ви ніколи не проіграєте, коли помолитесь цією молитвою. Дорогий мій Господь, я прошу Тебе, прости всі мої гріхи. Прости мене за мої погані думки, за мої погані слова, за мої погані рішення, за мої погані діла. Прости мене, святий Боже. Я прошу Тебе, війди в моє серце, війди в моє життя.
Допоможи мені не грішити. Допоможи мене, мені тебе любити. Любити людей, любити своїх батьків, своїх рідних і близьких, поважати друзів, любити навіть ворогів, які мене ображають. Дорогий Ісус Христос, я прошу Тебе, не залишай мене. Я не хочу бути самотній. Я хочу піти з цього місця разом з тобою. Ісус Христос, стань моїм Спасителем. Я щиро дякую Тобі, Ісус, за Твоє Різдво, за Твоє народження. Нехай Тобі буде слава, нехай буде Тобі подяка в моєму житті. Ісус, нехай прийдуть зміни в моє життя. Нехай ці зміни побачу я, побачать мої близькі, мої друзі, сусіди. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але захисти нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки.